Золочі необхідна, необхідна як хліб і як повітря. Я маю вдома величезну бібліотеку, але я щотижня приходжу і в читальний зал, і на абонемент, тому що тут є новинки, тут є журнали, які ми зараз не можемо виписати, я маю на увазі літературні журнали і політичні. Бібліотека необхідна. Її, її вона мусить жити, бо інакше пропадає в золочеві культура, пропадає духовність. Так що я вважаю, що це необхідно. Побажання. Побажання, побажання до, до бібліотеки я не маю, побажання власне, до нашої влади, аби більше було нових книжок, побажання до того, щоб бібліотеки поповнилися раз, щоб в бібліотеці було тепло, бо люди замерзають два, а решту дівчата там ентузіасти, дівчата великі, великі просто любителі своєї справи, і бібліотека мусить бути, але їй треба, щоб влада увагу велику давала бібліотеці. Скажіть, чи потрібна бібліотека громаді міста Золочева? Як ви вважаєте? Так, я вважаю, що бібліотека потрібна річ, така в місті, тому що ну, зараз багато людей в інтернеті, ну, майже в кожному будинку є інтернет. Але коли заходиш в бібліотеку, тут відчувається свій дух, такий, атмосфера, і хочеться взяти книжку. Ну, я думаю, тут. Багато такої літератури, що і не знайдеш в інтернеті, в комп'ютері. Я вважаю, що така річ і бібліотека є потрібна. І так як я вчуся, ну і зараз диплом, я пишу, то мені потрібна була інформація саме про Золочівський район, який я не могла знайти в інтернеті. І тому прийшла в бібліотеку, і мені працівники бібліотеки ну, допомогли, відшукали літературу, і, ну, Саме ту, яку мені було потрібно, і я ну, задоволена, що я можу тут прийти і знайти собі тут потрібна інформація. А які у вас побажання, можливо, є mm -hmm. на, на, для well, надальшого well, нашого? It, би, можливо, якісь навіть спонсори, які, які би допомагали розвиватися, бо ми, можливо, більше е, могли розширяти якісь, е, ну, не знаю, розширяти можливості, можливо, бібліотеки, або. Більше е, yeah, я... залучення трошки молоді. Таке, що більше вон, молодь цікавиться щось різної літератури, там, може, спортивної трошки побільше Ну, я була в бібліотеках у Львові, то там є електронний ресурс, де ти собі можеш переглянути, які є книги у самій бібліотеці. Можливо, би от таке виписувало до нашої бібліотеки, але було ну, покращення для нашої бібліотеки. А так взагалі бібліотека у нас на гарному рівні, я вважаю, і вважаю. Це розвивалося. Так, приємно язик себе дуже все чистенько, гарно. Як ви вважаєте, потрібна бібліотека? Я вважаю, що потрібна, тому що книги це найбільше джерело інформації, і з них можуть знятися надзвичайно велику кількість інформації. Також можна читати любі романи, пригодницькі, непригодницькі, любі. Звичайно, що. Кожен половиця різне, тому в бібліотеках саме це можете знайти. Читайте книги. А як ви вважаєте майбутнє, яке бібліотеки? Які побажання, бажання, можливо, у вас є? Звичайно, що книжок в бібліотеці багато, але хотілося б більше таких новіших книг. Знаю, є в бібліотеці багато, але таких, от саме, які виходять цього року, не дуже є багато, тому хотілося б більше нових книг. Так, а як Ви вважаєте комп'ютер? І бібліотека. Ну я вважаю, що бібліотеці комп'ютер не потрібен, поєдна. тому що найбільше джерело інформації я казала, це книга, і з нею ви можете знайти, що хочете. Дякую. Міста більше чи меншого, без бібліотеки. Бібліотека обов'язково потрібна. Це як храм, так само бібліотека в кожному місті і в кожному самому пункті потрібна як, як, як повітря, бо е, там. Я особисто приходжу, щоб переглянути свіжі періодику. Я люблю журнали, я хочу переглянути газети. Ясно, що я беру книжки, я маю свою бібліотечку невеличку, але те, що є ті надбання, які є в районній бібліотеці, то не до порівняння. І я закликаю всіх молодших покоління, своїх друзів, завжди йти в бібліотеку, бо там. Можна почерпати будь-яку інформацію. Це, що взяти в руки книжку, то не зрівняти. Ніколи я цього не можу порівняти з тим, що є інформація в комп'ютері. Без сумніву, там якийсь довідково глянути, то можна в комп'ютері. Але книжка має свій смак, свій запах, свій колір, своє поліграфічне оформлення. Ну і це, це не замінимо, я думаю, що. Скільки людства, скільки бібліотеки будуть потрібні. От, е, мої діти є за кордоном, вони кажуть, що будь-яку книжку можна знайти в бібліотеці, вони можуть переслати з іншої бібліотеки, з країни. Цю книжку надіслати, от ти замовив книжку, то тій бібліотеці немає. То вони надсилають з іншого міста, вони кажуть, там таку книжку ми для вас знайдемо, от там через два тижні прийдіть і так що в розвиненій європейській країні, я думаю, що бібліотеки ніколи не, не втратять свого значення в, в духовному житті людини. А що ви побажали бібліотеці? Я тільки бажаю, щоб ви мали більше фінансів на те, щоб придбати, щоб придбати більше книжок, щоб ви могли орієнтуватися в тому малі книжок, які Виходять, я думаю, що фондосховище дозволяє, А бібліотечні працівники дуже, дуже приємні, дуже ввічливі, дуже інтелектуальні, які допоможуть завжди знайти потрібну річ. Ну, тільки щоб ви мали от це обладнання, апаратуру, комп'ютеризацію, щоб ви внесли, могли внести весь реєстр книжок, комп'ютер. Ну і це, і це буде для вас, для питання. Дякую вам. Скажіть, будь ласка, чи потрібна бібліотека в громаді міста Золочева? Так, звичайно, бібліотека потрібна, адже е, читаючи, людина розвиває свій інтелект і збільшує знання. Тому, е, на мою думку, бібліотека дуже потрібна місто Золочиво. А що спонукає саме вас звертатися до бібліотеки? Я студентка, тому, скільки б не було інформації в інтернеті, все одно книжки дуже потрібні мені в навчанні, особливо словники, тому це спонукає звертатися мене до бібліотеки. А з чим асоціюється позитивний імідж бібліотеки? Тут чисто і затишно, також позитивним моментом є те, що тут є Wi-Fi, тим більше безкоштовно. Вважаєте, чи потрібна бібліотека в громаді міста Золочка? Потрібна. Без сумніву потрібна. Навіть нема немає потреби такого питання ставити. Бібліотека то починаємо з бібліотеки. Якщо ми хочемо мати громадян, молодих, розумних, освічених, вони повинні знати дорогу до бібліотеки. Тому що нас бібліотека витисняє на інтернет, телебачення. воно не в користь нашу, тому що Міру са вся потрібно. Міру, а так треба би так виходити і вчати. Тут без сумнів нема що питати, і треба не тільки що треба гитувати і заохочувати людей, заставляти, щоб не ходили, образно кажучи, на ще на молодця. Ну і перше, що тут для вас є дуже досвідчені кадри, вашої питання. Я вам давно казав, що ви на... Голову вище. Може, то, хай не ображається вчителі. Але вчитель знає математику свою, більш нічого не знає. Ну, обратно, не так. Так, відносно. Літератор теж так, і географ, А ви це все знаєте. Ви можете, я правду кажу, все треба знати. Бо прийде до вчителя до вже такий вчень і мені треба книжка, а навіть не знає точно якої максички треба, ви можете знати, випити і допомогти йому. Так що без сумніву бібліотека потрібна. І буде. Ти більше таким фондом багато. Яке, які б у вас були побажання на моїй Ну, Які побажання, щоб поповнюватися бібліотека нової літературою. Щоб надходження було, щоб держава дбала і... Все те, що наведен рукується, виходить в світ, може бути в бібліотеці. Особливо словники, цехлоботичні видання. Ну, все, не можна сказати, і, і сучасна, і класика, все потрібно в бібліотеці. Тим більше, що ви ви то добре пропагували, доводили до нас, що. Не кожен читач знає, що є вродець. Кож, кожна тебе. людина на нашому світі повинна знати багато авторів та читати багато книжок, щоб здобути освіту та впевнено йти у своєму майбутнє. А що спонукає саме вас звертатися до бібліотеки? Я дуже люблю книги, особливо фантастику. Вона мене дуже захоплює. І мені подобаються різні персонажі, фантастичні, так і міфічні. А якими видами бібліотечних послуг ви користуєтеся? Е книгами. Берете книги додому, читаєте пресу. Так. А якими би ще хотіли користуватися? Також, можливо, більш до навчального, ну, до відносини навчального, такого позакласного читання, наприклад, книги. А може, ви б хотіли щось змінити в бібліотечних послугах? Можливо, якісь побажання? Мені загалом подобаються усі книги в цій бібліотеці, і я думаю, що це найкраща бібліотека в нашому районі. Дякуємо. Скажіть, будь ласка, чи потрібна бібліотека громади міста Золочеву? Ну, звичайно, що потрібно. Фактично, в Золочеві немає міського будинку культури. Бібліотека району, вона пане ці функції, тому що в багатьох містах районних центрах України є таке, як осередок культури, є будинок культури, крім району, що є міський. А тут такого як в золочеві немає. І тому така бібліотека це культурний своєї своєрідний центр культури. І скажімо так, де люди можуть почитати певну літературу. Певну інформацію здобути з літератури, з мистецтва, з культури, скажімо так. Дякую. А що спонукає вас звертатися до бібліотеки? Ну в тому що мене цікавить, я завжди цікавився тими основними подіями, що відбуваються і в країні, і в світі, і в культурі, і в мистецтві. І тому при сьогоднішньому, скажімо, такому складному економічному стані в країні. Не кожна людина може її по силі виписувати всі газети і журнали, які досить коштовні і дорогі. В бібліотеці можна перейти і прочитати собі якийсь сам журнал в кожній людині в тій, скажімо, з тої галузі, яка їй потрібно, подобається, і що їй цікаво. Бажано було б, щоб більше, оскільки це один-єдина бібліотека району, щоб більше було яких підшивок, цікавих, якісь газет по мистецтву, по культурі, по історії, бо приходять різні люди і цікавляться, крім студентів. І школярі зі школи, звичайно, і старші покоління теж цікавляться певною літературою, відповідними газетами, журналами, щоб їх було більша вибірка, більший вибір, бо можливість більше було прочитати, довідатися, щось нове прочитати. З чим асоціюється позитивний імідж бібліотеки? Ну, позитивне це як осередок культури, тому що якби тут завжди затишно, тепло, приємні, приємні жінки обслуговують, завжди є доступ до літератури, до журналів, газет, до потрібної книжок. Є інтернет, нещодавно появився, можна переглянути там відповідно, що цікавить, що, чи потрібно, чи цікавить ту чи іншу людину. Можна якось скористатися такою послугою. А негативний? Може, ви би хотіли щось змінити? Ну, Я не знаю, ну негативно. Ні. наразі тільки єдиний позитив, негативних у мене немає таких вражень провести цю бібліотеку. Це якби добре, не? бажано, щоб на майбутнє, щоб більше було або спеціальні зали облаштувати, або столи, які були б ноутбуки, щоб люди могли б нас зараз там розумію, один ноутбук є. І з цим виникають мені проблеми, черги, якби треба. А так, щоб більше людей могло користуватися послугами інтернету, щоб це було якось більш організовано. Культурно, щоб було кілька е, цих ноутбуків, щоб бібліотекар могла надавати ці послуги. Кільком люди могли б одночасно користуватися інтернетом. Добре, дякую. Як ви вважаєте, потрібна бібліотека місто Золочу? Місто Золочево, звичайно, що потрібна бібліотека. Вона мені допомагає, знаєте, такі моменти, коли справді шукаєш шукає якоїсь відповіді. Приходиш сюда, читаєш книжки, і вони тобі допомагають осягнути ті питання, які бувають ніколи. Ніхто тобі не допоможе на них відповісти. Що, звичайно, потрібна бібліотека. Що приходжу сюди, тут я відпочиваю, де читаю свої улюблені книжки своїх улюблених авторів. І проводжу приємний час. Та було цікаво в бібліотеці, коли була ніч в бібліотеці, там слухали багато. Ну, різних авторів, як вони презентували свої книжки. Які можливо у вас побажання є для нашої бібліотеки? Побажання, щоб були комп'ютери тут, тому що є багато різних сайтів, де можна читати книжки онлайн, щоб ремонт був кращий, звичайно, щоб було більше книжок. Щоб... щоб частіше обновлювалися. Так, щоб частіше обновлювалися. От. Ну і щоб була усмішка у всіх налиці тут. Yeah, Скажіть, чи потрібна бібліотека місту Золочево? Ну це я вважаю, що бібліотека не тільки місту Золочево потрібна, а взагалі всім громадянам. Як то кажуть, скільки живеш, треба всього навчатися. А так не знаєш, а книжки це навчання. І там ви вже пізнаєте, дізнаєтеся все найкраще, що написано. і ви вже розвиваєтеся і духовно, і матеріально. Тому без книжок зараз нікуди. Ходім, як звичайно, там інтернет, але... Як вважаю, що ті інтернету, ну, інтернету взагалі поглинає, а так не рухатися, ходити і взагалі спілкування і читання розвиває свій розвиток. Що Якщо... б ви могли нам побажати? Побажати, як кажуть, зараз, зараз новий рік наступає, що в тому новому році все буде гаразд, все менше, як то кажуть, бід, щоб все було спокійно і всього найкращого. Дякую. Найулюбленіше місце. В місті Золочеві, районну бібліотеку імені Івана Франка з новорічними святами побажати миру, злагоди, добробуту, здоров'я і процвітання для кожної сім'ї працівників, для е, кожної родини, для нашої неньки України. Чи потрібна бібліотека ще як потрібна? Я вчитель Золочівської середньої школи номер 3 і заявляю, що не мислю себе без бібліотеки, без книги, тому що вона є джерелом наших знань. Це є місце як храм, як храм. Хай є церква, а є храм книги. Отже, сюди приходжу сама. За порадою до книги, за порадою до мудрих працівників бібліотеки і приводжу дітей, які навчаються в нашій школі. Хай буде мир злагода, і хай завжди з нами залишається бібліотека.